Лісова пісня, частина 22. Мати. Ей, рибонько, то ви вже обробились. Ну що то сказано, як хто робітний та здужає, а в нас маленька нивка, та й то Бог спору не дає. Килина дивиться на ниву, де стоїть Мавка. А хто ж то женцем у вас? Мати. Та там одна сирітка. Нишком. Таке воно. Прости біг, ні до чого. Килина надходить з матір'ю до Мавки. Добрий день, дівонько. Чи добре жнеться? Мати сплескує руками. Ой, лишенько, іще не починала. Ой, мій упадонько, що ж ти робила? Нездарисько, нехтолице, ледащо. Мавка глухо. Я руку врізала. Мати. Було при чому. Килина. А дай сюди серпа, нехай но я. Мавка ховає серпа за себе і вороже дивиться на Килину. Мати. Давай серпа, як кажуть. Та ж не твій. Вириває серпа Мавці з рук і дає Килині. Тая кидається на жито і жне, як вогнем палить. Аж солома свище під серпом. Мати. Втішно. Ото мені робота. Килина, не одриваючись од роботи. Якби хто перевесла крутив, то я б у дух всю нивку вижала. Мати гукає. Айди, Лукашу. Лукаш виходить до Килини. Магайбі. Килина, жнучи. Дякувати. Мати. От, Лукашу, поможи тут в'язати молодичці, бо та помічниця вже скалічила. Лукаш береться в'язати снопи. Ну, жніте, дітоньки, а я піду, зварю вам киселиці на полудень. Іде в хату. Мавка одійшла до берези, прихилилася до неї і крізь довге віття дивиться на женців.
Килина який час так само завзято жне. Потім розгинається, випростовується, дивиться на похиленого над снопами Лукаша, всміхається, трьома широкими кроками прискакує до нього і пацає з виляском долонею по плечах. Килина. Ну ж, парубче, хутчій, не лізь, як слимак. Ото ще верисько, залягається сміхом. Лукаш і собі випростовується. Яка ти бистра! Ось ліпше не займай, бо поборю. Килина кидає серпа, береться в боки. Ану ж, ану, ще хто кого побачим. Лукаш кидається до неї, вона переймає його руки, вони міряють силу, упершись долонями в долоні. Якийсь час сила їх стоїть на рівні. Потім Килина трохи подалась назад, напружено сміючись і граючи очима. Лукаш, розпалившись, широко розхиляє їй руки і хоче її поцілувати, але в той час, як його уста вже торкаються її уст, вона підбиває його ногою, він падає. Килина стоїть над ним, сміючись. А що? Хто поборов? Не я тебе? Лукаш устає, важко дишучи. Підбити то не мація. Килина. Чи ж пак? У хаті стукнули двері. Килина знов кинулася жати, а Лукаш в'язати.